Усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife. Тільки правдива та актуальна інформація під час війни з російським окупантом. Сьогодні я з Ігорем, позивний «Лава», це перший стрілецький батальйон, дев'яносто третя бригада. І сьогодні Ігор нам розповість декілька історій, а також сьогодні буде дуже корисне відео для тих, хто зараз на навчанні е, мобілізований та буде е, вже йти сюди на ноль та захищати нашу країну, бо дуже багато питали розповісти, що тут взагалі і як треба вести себе тут. То Ігор розповість на своєму прикладі, він на, наразі командир взвода свого, то він зараз...
Відділення.
Добре. Ну це на, ету, на перспективу буде.
На перспективу.
То він якраз розповість, які хлопці приходять і що вони кажуть, як вони себе ведуть, і саме найголовне, як правильно себе вести на нулі. То не переключаємося, ми починаємо наш випуск. Ну, почнемо ми, я прошу Ігоря розповісти історію. Ви дивились вже відео від Ігоря, коли хлопці переходили від одної позиції на іншу і втратили свого побратима. То Ігор зараз розповість, як це все сталося.
Да, я замикаючий. Пошли. Напередодні штурмували нашу позицію. Це дев'ятиповерхівка. У нас був бій, а вранці прийшли люди міняти нас. Мою групу. Школьник виводив. Пройшли тим маршрутом. Потім він пішов за іншою партією людей. Заодно дорозвідати будинки, в які в случаї чого можна відходити буде, якщо буде така необхідність. І от ідучи по тому маршруту, по тому самому, яким ми ранком виходили, там його чекали, ну, два вороги. Я їх називаю підараси. Ну, застрелили його, кинули дві гранати, і він загинув. Інший боєць, який з ним був, напарник, схопив осколка в каску, впав в яму, йому пощастило. Потім вийшов, виніс нам цю інформацію.
А товариш загинув. Така історія.
Як так сталося? Ви не знали, що там хтось є, чи вони зайшли вже після?
Вони дуже стрімко просувались на той момент, маневрували, дуже е, щільна застройка, тому з різних боків підходили, ту позицію вже е, окружили з декількох боків, ну, підійшли вплотную, ще не окружили. Ну, а потім, коли він туди пішов, вже окружили, значить. Його пропустили, а потім вбили.
Розкажи по підкріпленню про нових бойців, які приходять, що це за люди і наскільки вони підготовлені, і як вони воюють саме на нулі.
Новоприбулі підрозділи, які, ну, простояли деякий час на інших напрямках, вони приїжджають, вони не готові до е, цієї специфіки городських боїв. Е, тому підготовка дуже слаба в цьому напрямку. І коли потрібні рішучі дії, вони не знають, як діяти. Е, навчання <laughs> проходить на ходу просто. І через те, що оці ази приходиться давати на ходу, не всі, не всі беруть ці знання. Дехто лякається. Дуже слаба підготовка у тих центрах, де їх готують перед, перед приходом на війну. Дуже. Потрібне, потрібні люди, які знають, про що говорять, коли їм говорять. Тому що все те, з чим вони приходять до нас воювати, це все не потрібно. Потрібно їх навчати працювати двійками, потрібно їх навчати е, слухати, а не розмовляти. Та ну і все.
Що ти порадиш хлопцям, які зараз збираються сюди, що їм треба вивчати і на що звертати увагу?
Автомат ваш друг, вивчайте автомат. Вам з ним жити, переміщуватись, воювати, тому вчіться працювати зі своєю зброєю, знайте, як вона виглядає <laughs> снаружи и внутри, материальную часть. Учите все оружие, до которого можете дотянуться, как его снарядить, привести к бою, стрелять.
Учитесь меньше разговаривать и больше слушать. Потому что за звуками своего голоса вы можете не услышать, что очень важно. Да ну и самодисциплины немножечко. Ну, приходя сюда, вы должны понимать, что вы защищаете страну, а не какие-то свои личные амбиции тут отстаиваете.
Були такі ситуації, коли ти навчав нових хлопців, а вони не хотіли цього робити?
Ну, <laughs> когда бой, все так или иначе учатся, просто некоторые учились издалека. Когда все воюют, а боец стоит, присматривает за тылом. Это тоже, конечно, нужное дело. Но если его туда никто не ставил. Ну, то такое. <clears throat> Приходилось, конечно же. Приходят люди, постоянно подразделение у нас обновляется. Приходят новые люди, свежие, незнакомые. По ходу дела обучаем, конечно же. Но лучше бы, чтобы они пришли уже к нам наученные, чтобы мы не тратили время зря э, на их подготовку, а уже готовыми действовали.
Ну, який був випадок е, з яким-то новобранцем?
Ну, <laughs> когда ему нужно внятно и четко пояснить, куда ему нужно стрелять. А он начинает спорить и говорит, что он не видит там никого. Я его отодвинул плечиком и сказал, что я вижу, я туда пострелял вместо него. Вот о чем и говорится, что спорить не нужно с командиром, нужно действовать так, как он говорит. Может, ему виднее.
Багато питають е, е, по відео, що кажуть, що всі стріляють в нікуди, що там нікого не видно. Як це називається і чому ось так всі кажуть?
Ну, короче, есть такая штука, как заградительный огонь, это раз. Во-вторых, против нас воюют люди, которые тоже, ну, хотят жить, они прячутся. То есть в те моменты, которые мы стреляем, они уже либо спрятались, либо, ну, перемещаются. На самом деле даже глазом сложно уловить на таких дистанциях преимущественно одетых в камуфляжную форму людей. Что уж говорить про видео с айфона. Ну, тем более высовываться для хорошего кадра нет ни желания, да ну и необходимости тоже нет. Это все снимается в качестве личных, что ли, архивных съемок.
Ще я знаю, дуже багато на позиції, у нас там гранатомети різного виробництва, різних країн. От які найчастіше зустрічаються, щоб хлопці саме на них вже були научені стріляти. Бо я знаю, що деякі приходять і кажуть, ми взагалі ні з якого гранатомета ми не вміємо стріляти.
Угу.
На які гранатомети, яких країн треба остановитись та навчитися стріляти?
В первую очередь, ну это, по крайней мере, у нас, э, это эр пэ гэ семь, ну, старая советская. Потому что, как правило, на него боеприпасы есть у нас. И это многоразовое оружие. Второй по значимости, ну, наверное, американские мухи противопехотные. Я не помню, как они называются. Ну, раздвигаются, в общем. Второй по распространенности. Ну, я не знаю, там специалисты, которые противотанкисты, они же, наверное, должны с Энлава еще уметь стрелять. Потому что это довольно распространенное оружие. Да и все, этого достаточно. Если хотя бы из этих видов вооружения сможет боец стрелять, он уже молодец, он со всего сможет стрельнуть. Уж поверьте.
Розкажи трошки по тактиці ворога та як ви це вичисляли і що ви робили для того, щоб на вашій стороні було превосходство.
Ну, для начала у нас э, были высота. Это самое главное. В девятиэтажке ми спостерігачів посадили е, якнайвище, але не на самий верх, от так от скажу. Тобто непомітні спостерігачі, які дивились за е, ситуацією, яка перед ними, за нашими напрямками. І там уже спостерігали, як е, ворог групами по три, п'ять, десять осіб переміщувався, маневрував між будинками. Дуже щільна застройка. Ми туди з підствольних гранатометів стріляли. Це дуже ефективна зброя особиста. Замінює де в чому навіть трішки міномет, тому що бачиш відразу, можеш коректуватись, коригуватись відразу по стрільбі. Насипали з кулемета. Вони, в свою чергу, насипали по нам з крупнокаліберного кулемета, по вікнам, по всім, по яким бачили наше переміщення чи помічали спостерігачів. Ну, ми ховались в цей час. Вони стріляли запалювальними боєприпасами, підпалювали цей дім.
Грів, димів, бігали в диму, понадихувались в цій гадості. Спустились потім нижче тих квартир, які горять, перечекали, виставили кругову оборону, тому що втратили перевагу, висоту. Ну, потім вигоріло, потім повернулись і спостерігачі наверх. Ну, відбивали декілька спроб штурмів. Ну, але вони піднакопичили сили і таки продавили той напрямок. Тому недостатньо зробили. Недостатньо.
Ну ось, сподіваюсь, що все, що розповів Ігор, буде всім корисно. І всі солдати нові, які будуть приходити воювати на ноль, то вони будуть не зважати на ці питання, які ми порушили, і будуть вчитися, і будуть, ну, треба це самообразування, самим треба, не треба чекати, що хтось їх навчить. Треба вчити самому. А тим більше, коли ви попадаєте на нуль, то ви тут вже срабатує інстинкт самозахисту, бо це ваше життя, і ви просто повинні вже робити все для того, щоб вижити і як намного більше, що було втрати у ворога. А зараз ми з Ігорем пройдемося, у них є такий ленд-ліз, Хаммер. Ми зробимо його огляд і ще таки подивимося таке цікаве відео, але це буде в іншому відео. І для того, щоб його подивитись, підпишіться на канал MotoLife, поставте лайк та вдарте у дзвіночок. А ми продовжимо воювати, продовжимо боронити нашу країну. І ми переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава З С У, а Путін – гандон!